Доброго дня! З вами я, Людмила Шляхта. Зараз ми перебуваємо у Великих Сорочинцях. Тут сьогодні розпочав роботу традиційний Сорочинський ярмарок. Тож вашій увазі пропоную короткий радіорепортаж. Зараз я проходжу центральною алеєю торжища. Тут відвідувачам ярмарки пропонують переважно сувенірну продукцію. Спробую з кимось поспілкуватись. Представтесь, будь ласка, звідки ви і як вас звати?
Я Даценко Валентина Олексіївна, художник сувенірного цеху, бригадир. Працюю в держпідприємстві лісного господарства. Працюю тридцять один рік.
Розкажіть про свою продукцію, чим вона характерна?
Ми виготовляємо в сувенірному цехі екологічно чистий, чистий продукт. В нас є столяри, які виготовляють дошки, набори, токарі, які роблять точку, точать сувенірну продукцію, ну, яка йде для побутового використання. У Миргородському сувенірному цехі виготовляється кругляк. Це солянки, бочечки, бочонки великі, цукорниці, грибочки. Це для сипучих речовин.
А ось гостей ярмарки зустрічають троїсті музики.
Я оторву цветов букет,
Зараз підійдемо ближче. Я так розумію, це павільйон фермерів Полтавщини. Зараз з кимось спробую поспілкуватись. Представтеся, будь ласка, звідки ви і як вас звати?
Звуть мене Галич Віктор Анатолійович, я голова Асоціації фермерів Полтав... Полтавщини, Полтавської області.
Для чого створено обласний штаб фермерів Сорочинського ярмарку та яка його мета?
Об'єднати фермерів. І ось ми створюємо площадку для живого спілкування. У нас немає ні комерційної вигоди, нічого. Просто ми тут, щоб, щоб було нам де поспілкуватися з фермером. Бо фермер – це не професія. Фермер – це стан душі. І треба наші прагнення об'єднати. І тоді з натхненням ми переборемо любі прегради, і все буде добре. Допоможемо країні, допоможемо селу, допоможемо родині.
Як вас звати і звідки ви?
Звати мене Коваль Людмила Іллівна. Я народилася в дуже красивій Вінницькій області. Ото таке, в Оратівському районі. Попала в Миргород через Умань, тому що ми навчалися з чоловіком обоє в Умані. Я в педагогічному, чоловік в сільськогосподарському інституті. От і по направленню чоловік приїхав працювати сюди на курорт. А я вже за чоловіком.
А що ви робите у обласному штабі фермерів Сорочинського ярмарку?
Справа в тому, що мій чоловік голова Асоціації фермерів Миргородського району. А я вже як дружина повинна ж йому допомагати, готувати, подавати, от, приймати. Оце така моя робота.
А що смачненького приготували для фермерів?
Ну, можна сказати так, що я особисто сама не готувала. От. Але я е, все одно вважаю, що непоганий в нас вийшов борщ сьогодні, вареники з капустою непогані, сало ми приготували за своїм рецептом. От, домашні з домашніх грядок вирощені нарізочки, помідорів, перчику, е, цибулька, огірочки.
Дякую.
Если ты пойдешь.